Доброго дня! Сьогоднішнє наше заняття з психомоторного та сенсорного розвитку буде присвячене, присвячене роботі з пластиліном. Перед тим, як ми розпочнемо робити завдання з пластиліном, нам треба що? Правильно, розм'яти наші з вами пальчики. Зробимо декілька вправ, правда, щоб розігріти наші руці.
Гріємо руки. Самомасаж пальців. Самомасаж долоні. Згинання пальців рук.
Дуже добре, молодці! Отже, приступаємо до роботи з пластиліном. Що ми саме будемо сьогодні робити? Ми сьогодні будемо розминати пластилін. Так? Перед тим, як розпочати будь-яку роботу з пластиліном, його треба гарненько розім'яти. Після того, як ми розім'яли наш пластилін, якщо нам треба розкатати наш пластилін, ми кладемо його на дощечку і розкатуємо. Дуже добре. Також ми можемо розтягнути наш пластилін. Яке наше сьогоднішнє завдання? Я взяла ось листочок і намалювала на ньому листочок зелений, так? Так як у нас зараз весна і все розквітає. Що ми будемо робити? Ось цю кульку, яку я брала, нам треба сьогодні навчитися розмазувати пластилін і робити таку невеличку аплікацію, так? Ось так пальчиком ми беремо шматочок пластиліну і розмазуємо його по контурах нашого листочка, так? Який ми сьогодні пластилін взяли? Зелений, бо листочок який в нас? Зелений.
Ось такий листочок в нас вийшов. Ви можете зробити не лише, не лише листочок, а будь-яку картинку, яку вам тільки захочеться. Отже, молодці, бажаю вам успіху!